Так що ж краще? Аукціон небитих автомобілів Манхейм чи аукціон битих автомобілів Копарт і Ай-яй-яй? А тут немає такої відповіді, що щось краще, а щось гірше. Справа в тому, що якщо ми розглядаємо і хочемо купити автомобіль від двадцятого року і свіжіше, з маленьким рідним пробігом, то це виключно Копарт і Ай-яй-яй, автомобіль з пошкодженнями і привозити, ремонтувати. Адже на Манхеймі такі будуть автомобілі коштувати надзвичайно дорого і привозити їх буде неактуально. Якщо ж мова йде про автомобілі старші, наприклад, це дві тисячі вісімнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий рік, то це Манхейм. І на Манхеймі можна досить вигідно взяти автомобіль, наприклад, як і Audi Q п'ять, що у нас продається в дорозі з під приборкою. Всього двадцять три вісімсот п'ятдесят, коли такі автомобілі аналогічні по двадцять вісім на РІА.